Поліція Полтавщини затримала підозрюваного у вбивстві дванадцятирічної дівчинки Полтавки. Про це та інші новини вже готові розповісти журналісти інформаційної служби телекомпанії «Візит». третє червня, понеділок, вісімсот тридцять перший день війни в Україні. З вами Ірина Скрипачова і сьогодні у випуску. Кременчук продовжує втрачати на війні своїх вірних синів і відданих захисників батьківщини. На прощання він подарував власну колекцію уламків війни Олег Лєднік музею військової історії. Успішне чи схематозне підприємство «Альфа-Текс»? Чим пов'язані його керівник Микола Корецький та міський водоканал? Чи планує міська влада покращити стан міських доріг? Світ майбутнього очима дітей про талановиту малечу у її свято. Поліція Полтавщини затримала підозрюваного у вбивстві дванадцятирічної Дарії Волошиної. За повідомленням Головного управління Нацполіції у Полтавській області, дівчинка зникла у Полтаві ввечері двадцять шостого червня. Кінологи, поліцейські та оперативники шукали Дарію понад чотири доби. За час пошуків поліція отримала від громадян через лінію сто два низку повідомлень про схожих на зниклу дитину дівчат. Однак жодне з них не підтвердилося. першого червня стало відомо, що дівчинку вбили. Підозрюваним виявився п'ятдесятисемирічний мешканець Полтави з кримінальним минулим. За словами начальника головного управління Національної поліції у Полтавській області Євгена Рогачова, затриманий намагався знищити сліди злочину, щоб уникнути відповідальності. Полтавець на власному автомобілі вивіз дитину за межі обласного центру, вбив та приховав тіло у лісосмузі. Однак оперативникам та слідчим спільно з поліграфологом вдалося здобути докази причетності чоловіка до зникнення Дарії. На даний час проводиться комплекс необхідних слідчих дій та судових експертиз. За даним фактом розпочато досудове розслідування за двома статтями «Умисне вбивство малолітньої дитини» та «Вчинення дій сексуального характеру щодо особи, яка не досягла чотирнадцяти років». За скоєний злочин зловмиснику може загрожувати довічне позбавлення волі. До інших тем, першого червня по вулиці Мрії шостого поверху багатоповерхівки випав чоловік, який загинув на місці від отриманих травм. Детальніше про це ми дізналися у телефонному форматі від речниці Кременчуцької нацполіції.
Е, Чоловік мешкав в даному будинку, встановлено, е, що там саме трапилося, зараз встановлюється, тіло направлено в судову експертизу. Ознак, е, що там його якоїсь насильницької смерті, там немає. Є свідки, є очевидці, встановлено, що хлопець е, Вистрибнув сам.
Кременчук продовжує втрачати на війні своїх вірних синів і відданих захисників батьківщини. Сьогодні наша знімальна група доєдналася до прощальної церемонії з земляком Дмитром Стовбою. сорокаоднорічний чоловік загинув за кожного з нас у боротьбі за свободу і незалежність України.
двадцять четвертого травня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України у районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області загинув наш земляк, військовослужбовець Дмитро Стовба. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну в російсько-українській війні солдатом Стовбою Дмитро Миколайовичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер сімнадцять, закінчив П Т У номер дев'ятнадцять, працював на ТОВ «Істок». Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду номер обслуги кулеметного відділення взводу вогневої підтримки штурмової роти штурмового батальйону.
Майже із перших днів широкомасштабного вторгнення Р Ф Дмитро став на захист рідної батьківщини. Мужньо виконував поставлені завдання, мав авторитет у підрозділі, був добрим побратимом.
Я його знав від сім'ї нашої. І хотів би подякувати його батьку за сина, який не зломився і пішов захищати нашу державу. Особисто про нього я скажу, що ну, людина була завжди відчутна і відверто чутлива, завжди він допомагав людям.
Ми народилися майже, не майже, а в одному місяці. Він старший мене за на дванадцять днів. Знали, знали друг друга з, з малку. Майже перші кроки робили разом. Слова мама вимовили майже разом. Завжди, завжди був світлим, добрим, відзивчивим. Його всі поважали і серед хлопців, і серед дівчат любили. Не знав я, що він на війні. На війні. Я взнав це з телеграм-каналу Кременчука, що він загинув. Дізнався це, це я в той ранок, коли країна-агресор знову вдарила по нам ракетами.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського воїна-захисника Дмитра Стовби. Світла пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
До інших тем. Екс-голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік передав до Кременчуцького музею військової історії власну колекцію уламків техніки зі згарища війни. Детальніше у сюжеті Владислава Плаксія.
Прощаючись, віддав найцінніше – презенти від військових. Уламки військової техніки, які ще нещодавно прикрашали кабінет колишнього голови ка ер ве а Олега Лєдніка, було урочисто передано до музею військової історії Кременчука. На згадку про співпрацю пан Лєднік підписав експонати та залишив відгук у так званій книзі відгуків та пропозицій військового ліцею, яка, за словами Володимира Полякова, починає свою історію з дві тисячі другого року.
Музею бажаємо розвиватися і надалі, а нам всім хочу побажати, щоб ми вже закінчили передавати такі експонати військового плану і перейшли до якогось мирного життя. Але це тільки після нашої перемоги.
Я щиро дякую за підтримку нашого музею. Це не перші подарунки, які передані нам. Це взагалі цікава річ, це чисто російський шахед. Ви ж бачите, і, і триста сорок один. І плюс такий напис, ну, не дуже коректно. Іранці пишуть більш краще.
Були серед експонатів і гільзи від зенітних установок, якими кожного разу наші відважні хлопці збивають шахеди та ракети над Кременчуком. Поповнився музей і гільзами від американського кулемета «Браунінг», який на сьогодні успішно застосовують наші військові.
Я не військовий історик, але я розумію, коли людина перша стає, то вона встає під час війни, займає таку посаду, яка дає неможливість, а яка дуже великі обов'язки покладає, щоб можна було не просто розрулювати, а зробити так, щоб район наш функціонував під час війни. І якщо ця людина перша, то вона в історії залишиться перша. Після вас ще будуть, це зрозуміло, але перші були ви. Так що дозвольте першому пожати руку.
Наостанок Олег Лєднік підсумував, що було зроблено за роки його роботи, та наголосив, що одним з головних успіхів є формування злагодженого колективу.
Коли почалась війна, цей колектив повноцінно виконував свої службові обов'язки. Це самий великий успіх перший. Другий – це те, що ми повноцінно організували оборону Кременчуцького району. Ну і третій успіх, що ми разом з усіма, і керівниками громад, і нашим колективом, от коли в нас були Певні локдауни, ми достойно їх проходили. Я дуже вдячний всім, з ким я працював. Я вдячний всім керівників, керівникам громад Кременчуцького району за ту співпрацю, за ту продуктивну роботу, яку ми разом робили. От те, що на самому ділі дуже мені запам'яталося, це те, що от в такі складні часи з керівниками громад ми досягали конкретних результатів і ми могли і організовували спільну працю.
Чим буде займатися надалі, ще не знає, але наголошує – час покаже. Ну а поки поступово передає всі справи, аби спокійно покинути пост очільника Кременчуцької військової адміністрації.
Наш випуск триває. Кременчук-водоканал купує муловсмоктувач за понад сім і два мільйони гривень у фірми депутата Полтавської обласної ради Миколи Корецького. Про це пишуть наші колеги з видання «Медіадоказ». Журналістам вдалося з'ясувати, що мулосос буде на шасі китайської компанії, яка активно працює з Російською Федерацією і в дві тисячі двадцять третьому році увійшла в трійку постачальників вантажівок до країни-агресора. У самого ж переможця тендеру «Альфатексу», як з'ясували журналісти «Медіадоказу», двадцять один фактор ризику за даними порталу «ЮКонтрол». Крім нульового статутного капіталу та зв'язків власника з російськими бізнесменами, серед ризиків зазначено наявні кримінальні провадження щодо злочинів проти власності та в сфері господарської діяльності. Також у останній декларації депутата, крім українського бізнесу, йдеться про наявність корпоративних прав у п'яти російських фірмах. Нещодавно наші журналісти розповідали про зв'язки Миколи Корецького з церквою Московського патріархату. Втім, жоден з фактів не зупиняє Кременчуцьке комунальне підприємство у співпраці з депутатом облради. Як зазначають у своєму розслідуванні журналісти «Медіадоказу», серед лідерів підписантів договорів з Альфатексом є Кременчуцьке Ш Р Б У. Укладено двадцять шість угод на суму шістдесят один з половиною мільйони гривень. Не бентежать сумнівні зв'язки директора Альфатексу Миколи Корецького і обласне керівництво. Так сьогодні очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін на своїй сторінці у телеграм-каналі поділився успіхами підприємства та розповів про те, як завод комунальної техніки з Полтавщини долучився до ініціативи «Зроблено в Україні». Дружини, батьки та просто небайдужі громадяни цієї неділі традиційно зустрілися біля Палацу культури «Кредмаш», аби вкотре нагадати, що наші захисники досі перебувають у полоні. Акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває» – це своєрідна підтримка військовополонених, на яких тут ніколи не перестають чекати, та чергове нагадування, що полон – це не опція збереження життя. Близько двадцяти учасників з плакатами та гаслами вишукувалися вздовж дороги. Автомобілісти підтримали акцію сигналами зі своїх автомобілів.
За словами учасників акції, саме до оборонців Маріуполя та азовців найбільш прикута увага росіян, тож ситуація з їх обміном мало не найскладніша. Більше того, військові отримують вироки у Російській Федерації, а це понад двадцять років ув'язнення.
Я із Запоріжжя. У мене немає чоловіка в полоні або в Азові, але я вважаю, що зараз кожен українець і українка повинні підтримати полонених і їх сім'ї. Якщо навіть ми не можемо впливати на політику або на Росію, ми можемо надавати психоемоційну допомогу і підтримку сім'ям полонених. Я знаю, як це важливо, коли ти знаєш, що ти не один у скрутній ситуації.
Учасники акції кажуть, продовжуватимуть збиратися доти, доки останній військовополонений не повернеться додому.
Муж мой в плену находится, вот, Национальная гвардия Украины, тридцать пятьдесят семь. Вот, пошел третий год плена. Находится в Горловке. Не меняют.
Ми дуже всі задоволені, що хлопці повернулися з полону, але з наших азовців не було жодного. Мого чоловіка засудили на двадцять шість років. По моїм останнім даним, він був в СІЗО. Ну, вже в СІЗО він не може перебувати, тому що після вироку їх переводять на колонію.
Вони захищають небо, тож найменше, що можемо зробити ми, це донатити та купувати усе необхідне для покращення їх роботи. Днями кременчуцькі волонтери передали пристрої для більш якісного виявлення ворожих цілей мобільним групам, від яких залежить спокій саме Кременчуцької громади. Про тих, завдяки кому ми можемо спати спокійно, наш наступний матеріал.
Після чергового масованого обстрілу України та Полтавщини, зокрема, нам вдається зустрітися з тими, хто точно знає, чого вартує захищене небо. Командир зведеного підрозділу П П О пан Сергій знає про переваги пошукового прожектора не з чуток.
Воно працює двадцять чотири на сім, ай пі-захист, не боїться ні, ні вологи, ні морозу. Це вже хлопці ми так потихеньку самі скидаємося та купляємо. Воно двісті двадцять і можна від павербанка сюди включилось, якраз на нашій дальності, на наших висотах все працює.
Три таких необхідних прожектора військовим передали кременчуцькі волонтери благодійного фонду «Ми поряд».
Ми раді, що ми можемо допомагати і максимально бути причетними до нашої спільної перемоги.
Потреба, наприклад, є зараз, приїхали нові люди. Їх, щоб укомплектувати, треба, крім цих, іще треба нам. Чим ще класти, щоб воно Працює тихо. Підключилися генератор, якщо двісті двадцять, то він же шумить, нам погано чути. А це павербанк включили, тихо, тишина, три кілометри видно.
Завдяки роботі подібної техніки видимість повітряних цілей збільшується в рази, розповідають військові. Ну а ми маємо ще більше шансів спати спокійно.
Дякуємо за допомогу. Ну, а ми по мірі можливості, те, що від нас залежить, будемо робити, щоб у нас було і світло, і тепло, і вода, щоб все було. До цього часу вдавалося, дай Бог і буде далі.
Буде надалі.
Да, будемо і надалі працювати.
Разом переможемо.
Військові кажуть, вже найближчої ночі прожектори запрацюють в умілих руках оборонців неба.
Смаколики, розваги, веселощі. Коли, як не в день захисту дітей, дорослі максимально концентруються в бажаннях та уподобаннях своєї малечі. У Кременчуці пройшла низка заходів, на яких головними були саме діти. Роксолана Жукова розкаже більше про локації проведення свята та про те, чому так важливо дарувати позитивні емоції дітям, особливо в умовах війни.
З переривами на походи в укриття під час повітряних тривог у Кременчуці на різних локаціях відбулися заходи до Дня захисту дітей. Запрошували як пересічних кременчужан, так і дітей військових, військових, які загинули під час захисту України, а також дітей-переселенців. Тож, що саме відбувалося першого червня у Кременчуці, далі у матеріалі. По парку Придніпровський біля літньої сцени з переривом на походи в укриття діти грали у баскетбол. Ну а тим часом у одному з дитячих розважальних центрів міста волонтери для дітей з багатодітних родин, переселенців та військових влаштували свято. Цього разу з нагоди Дня захисту дітей.
Останнім часом це традиція. Ми намагаємося кожного місяця хоча б одне свято для дітей.
Родини, які виїздили під обстрілами з Северодонецька, Бахмуту, Харкова, Краматорська, переважна більшість з них у Кременчуці понад два роки. Жінки розповідають, їх дітям так важливі позитивні емоції.
Дуже ми вдячні за це свято. Ми вже не вперше, ми були теж в тому році тут на святі. А потім ось з нашою великою компанією поїдемо до пляжу, десь посвяткуємо, поїмо морозиво. Нам тут люди добрі, всі допомагають, знімаємо житло, муж працює. Ось у нас народилась наша кременчужанка тут, тому все добре.
У дітей як плани на День захисту дітей, так і на літо схожі. На свято прийшли по гарні емоції, попереду літо та канікули, що теж не може не тішити. Які маєш плани на літо і які твої улюблені заняття саме в цю пору року?
Гуляти. Гулять. Нормально.
Веселощі, розваги та смаколики – завжди те, що доречно для дітей. Діти залежні від позитивних емоцій, розповіли нам аніматори з багаторічним досвідом Аня та Маша. А тим більше у часи сирен та обстрілів.
Треба діткам давати радість.
Дітям дуже не вистачає, коли оці тривоги, переживання, діти теж переживають. І саме от коли йдуть свята, вони розслабляються, вони отримують те, чого не вистачає їм дійсно.
Чого не вистачає?
І от коли там свято закінчується, вони: а що вже, а ще хочеться пограти.
А це вже інше свято. Його організували для дітей з інвалідністю, родин, які втратили батьків та переселенців, члени об'єднання інвалідів дитинства «Новий дім». Тут теж малеча досхочу веселилася, смакувала солодке та просто насолоджувалася компанією одне одного.
Плескаємо в долоні разом хлоп, хлоп, хлоп. Тупаємо ногами разом топ, топ, топ. Вліво виглядай, вправо виглядай, руки в бік на місці присідай.
Ми дуже хочемо, щоб діточки хоч трошки відволіклися від цього, цього сирен, бомбьожок. Дуже хочемо. І дуже хочемо, і, і тому ми стараємося хоч якесь свято, ну, їм улаштувати.
Ось таким щедрим на дитячі усмішки виявився День захисту дітей у Кременчуці. Далі для дорослих не менш важливе завдання – дарувати привід для радощів малечі не лише у свята, а й у будні.
Днями у Лубнах на головній сцені міста дитячими голосами звучали пісні і вірші про майбутнє нашої країни, про те, яким його бачать українські діти. До Дня захисту дітей агенція івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» організувала гала-концерт містами України в рамках проєкту «Світ майбутнього очима дітей». Про талановиту дітвору Лубенщини розкаже наша Роксолана Жукова.
Понад шість тисяч учасників з дванадцяти регіонів України. Проєкт «Світ майбутнього очима дітей», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерство національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», об'єднав талановитих дітей України. Наша знімальна група стала свідком масштабного дійства у Лубнах. Далі фестиваль попрямує іншими містами. За словами організаторів, фестиваль приурочили до Дня захисту дітей. Серед учасників – вихованці шістдесяти однієї школи України.
Це соціально-благодійний проєкт. В рамках цього проєкту проводяться конкурси, це шість номінацій, в яких діти показують свою творчість. Мета проєкту взагалі показати творчість дітей, доказати дітям, що ми, дорослі, піклуємось про них. І навіть такий страшний час, як військовий час, ми все рівно робимо все для того, щоб наші діти відчували, що в них все-таки є щасливе майбутнє.
Наші діти зростають, вони мають бути освіченими, вони мають чимось займатися, вони мають десь наповнюватися позитивними емоціями.
Останні приготування за кулісами і свої таланти нам демонструють вихованці колективу «Гри на ложках». Відроджують українське, бо це цікаво, унікально та завжди викликає захват у аудиторії.
Там ще багато елементів. Можна грати на трьох ложках, а можна на двох, але ми сьогодні граємо на трьох.
Далі учасники колективу пішли на сцену, адже такі таланти обов'язково мають бути побаченими якомога більшим колом глядачів. Серед учасників лише ті, хто дійсно не уявляє свого життя без творчості, виступів та постійних репетицій. Керівниця танцювального колективу «Брільянс» певна, дитяча творчість завжди на часі. Жінка розповідає, діти з захватом готувалися до виступу.
Творчий процес ніхто не відміняв навіть військовий час, тому що діти відволікаються таким чином, да? Чи не да? Да? Під час тривоги ми працюємо в укритті, танцюємо, так? Ми навіть на відпочинку танцюємо.
Да.
Пісні, танці, декламація української поезії – це далеко не увесь перелік напрямків, за якими діти доєдналися до фестивалю.
Білий колір в небі, вільні крила, надія, віра, любов єдина.
Підтримати ініціативу зголосилися і у Лубенській міській раді, адже впевнені, що дитинство у дітей тільки одне, тож прогавити його дорослі не мають права.
Незважаючи на те, чи йде війна, чи мирні часи, цей час дітей буде лише раз. Тому завдання наше дорослих, щоб діти були щасливими.
В рамках гала-концерту за участі талановитої лубенської дітвори переможців у різних номінаціях нагородили грамотами та призами. Крім дитячих творчих доробків, глядачам заспівав зірковий ведучий, народний артист України Анатолій Гнатюк. Артист зі стажем зізнається, давно не бачив такої кількості усміхнених дітей.
Коли говорять гармати, музи мовчать. Наші українські музи не мовчать, вони говорять на повну силу. І це є частина нашої боротьби за волю і незалежність. І коли до цієї боротьби приєднуються діти, які б не мали б цього робити, тому що вони б мали навчатися і, і жити щасливим дитинством, але війна несла свої страшні корективи.
Аншлаг у залі та овації – ще одне підтвердження того, що для творчості має бути місце. Ну а проєкт «Світ майбутнього очима дітей» помандрував далі містами України.
Таким на новини видався вісімсот тридцять перший день війни. Попри тривоги, хвилювання та втрати, нехай наступний день буде легким та позитивним. Дякуємо, що були разом. Телефонуйте, пишіть, приєднуйтесь до лав прихильників візиту на Ютубі та у соцмережах. З вами була Ірина Скрипачова. Бувайте здорові і до нової зустрічі в етері.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на вівторок, четверте червня. У Києві хмарна погода утримуватиметься до самого вечора. Вдень прогнозують дощ із грозою. На термометрах від вісімнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти шести вдень. На заході країни у Львові хмарно протягом всього дня, дощитиме. Температура повітря вночі складатиме чотирнадцять градусів вище нуля, вдень до двадцяти. Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня синоптики обіцяють сонячну погоду без натяку на хмаринки чи опади. Температура повітря коливатиметься у межах від двадцяти до двадцяти п'яти вище нуля. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс сімнадцяти, вдень до двадцяти восьми градусів із позначкою плюс. Про синоптичну картину для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують хмарний день без опадів, вночі за вікном плюс вісімнадцять, вдень до плюс двадцяти восьми. Кременчужанам четвертого червня варто очікувати на хмарний з проясненнями день без опадів. Температура повітря складатиме двадцять сім — тридцять градусів тепла, нічна опуститься до дев'ятнадцяти, вітер змінний зі швидкістю до одного-двох метрів на секунду.